Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде друга спроба використання нашої домашньої коптильні. Будемо сьогодні робити рибку, копчену мойву. Минулого разу ми щепу самі робили, а це ось таку купили. Тут два види. Я вже її змочила. І зараз будемо починати. Минулого разу ми на груші робили, то так приємно, ось я відкрила духовку, запах приємний такий. Експериментуємо. Спочатку потрошки всього, щоб потім вже можна було щось таке зробити більш-менш нормально, щоб не спортити. То сьогодні буде у нас мойва. Так, а це, щоб сюди стікало. Ось так. У нас рибка зараз ось так, щоб і там виглядало, і тут одинаково. Така вона жирненька. Ну, як жирненька, з ікрою просто. На кілограм риби йде 100 грамів солі. У нас тут кілограма немає, я взяла на ту кількість, яка в мене була риби. Сіль, трошки перчику і лавровий лист. Так воно постояло. Потім вийняли, все промили від солі. Перед тим, як коптити, рибку просушила. Вона сухенька. Хвилин 20 повинна вона тут бути, так як вона малесенька. Температура, щоб десь градусів 70 було, але в нас поки на даний момент нема термометра, то ми так трошки підкладаємо і будемо вже. Трошки тут не вийшло, ну як сказати. Риба висіла на таких ось проволочках і вона попадала ось сюди, на цю жаровню, яка предназначена для того, щоб сюди капав жир. Ще б десь хвилин 5 і була б майже б готова рибка золотистого кольору, але вона опала. Треба решітку. На наступний раз треба буде зробити сюди таку решіточку. Хоча відео на Ютубі дивилась, то і люди так роблять на проволочки, або за голову, або за хвіст вішають. Чи може того, що в нас риба морожена, в них свіжа. Ну як не вийшло? Вона ось лежить, просто вона не золотистого кольору, їй не вистачило часу. Зараз скуштуємо, яка вона у нас вийшла. Пробую, що в нас вийшло. Вона така рибка м'ясиста. Вона не сира, просто в неї не такий колір. Можливо, їй не вистачило часу, що <laughs> вона опала. І вона була б також золотиста.
Смачна. Такий в неї маринад, те, що я її солила, смачний. От вже доробити нашу коптильню, зробити туди решіточку, і щоб все-таки вона повисіла трошки довше, може тоді буде в неї якийсь інший колір. Експеримент так, майже вдався, можна сказати, але нічого, ми тільки навчаємося з цією коптильнею мати справу, так що будемо далі щось пробувати і, можливо, щось таке все-таки вийде в нас. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть свої коментарі, що ви порадите, що зробити. Можливо, ви знаєте. Дякую, до побачення вам.